Міжнародні відносини. У нас
У нас дуже багато можливостей.
Трохи нервуюсь і
Це дуже така затребувана, дуже конкурентна спеціальність. І
з паном Зеленським ще Володимиром Олександровичем я не знайом, але давно нашій рідній політехніці приїздив до нас.
Hi, it's Boris Johnson. I'm from London. Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
І тут англійською мовою.
Дві мови: англійська та німецька.
Не маю C1.
Don't need to stop.
Що таке soft та hard skills?
Ні.
Українець.
Кумедні випадки.
О, все розпочиналося з Німеччини.
Все по таймінгу, якщо треба документи, треба документи.
Саляс. По-перше, кожен абітурієнт повинен мати бажання до професійного розвитку в напрямку, який пропонує наша спеціальність. Тобто він має бути зацікавлений у майбутніх предметах, наприклад, міжнародні відносини. У нас, до речі, є вчитель Ібрагім Мурадов. Він преподає цей предмет лише на англійській мові, це дуже добре для нас. І, звісно, крім цього, абітурієнт повинен розуміти усю важливість нашої спеціальності та мати хист до цього, повинен мати комунікативні скіли та розуміти, що таке soft та hard skills.
Дуже така затребувана, дуже конкурентна спеціальність, і важливо мати багато, я б сказала, таких саме soft навичок, soft skill ів для того, щоб сюди вступити. Бо людина, яка соціально закрита, їй буде складно далі розвиватися у цьому напрямку. Тому, як на мене, найважливіше бути соціально медіа відкритим.
Зустрічалися з багато послами з інших країн, а також нещодавно нашій рідній політехніці приїздив до нас міністр освіти та науки пан Сергій Шкарлет.
В нас дуже багато можливостей. Це і міжнародні проекти, наприклад, тижневі, Erasmus проекти, це офлайн, онлайн формат, також це гранти університетські, які можуть тривати півроку, рік, тобто дуже багато.
Навчаючись на нашій спеціальності у Дніпровській політехніці, ви будете вивчати дві мови – англійська та німецька. Deutsche Sprache ist sehr wichtig in der Arbeit des zukünftigen Diplomats, weil Deutsch als zweite Verkehrssprache in der Welt ist. In der Polytechnik werden wir die Sprache im Deutsch-Ukrainischen Kulturlinguistischen Zentrum des Goethe-Instituts studieren. Wir laden euch zu uns ein.
Of course, in order to receive international scholarship or grant, I think firstly you need to be assertive and purposeful. So you need to look for grants, apply, and even if you have negative results, you don't need to stop. Second thing, I think you must be multifaceted. So, for example, be engaged in youth work, be able to express your civil position in some vibrant topics, and have your valuable, your specific goals, your motivation, your thoughts and ideas, your own thoughts and ideas. And last but not the least things is have quality motivation letter and resume, because it's your must-have for submitting projects.
Ох, бажаю віри у себе, терпіння та натхнення. Вірте в себе, і все вийде.
Бажаю майбутнім абітурієнтам знайти себе, поступити на ту спеціальність, де вони відчувають саме себе. Тобто, щоб не обрали батьки, не обрали родичі, а саме відчувала дитина, що вона хоче. Бо далі, коли вже вони отримують цей диплом, далі це буде тільки їх шлях. І тобто, або це диплом, який вони хочуть, бажають, і вони йдуть за цим професійним шляхом, або може потім бути сумно.
Дніпровська політехніка.
Простір твоїх перемог.